Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, 8 моделей зовсім різної потужності. Сьогодні до 55 кінських сил. Перший тракторець, який вивантажуємо, Kubota A195. Це в нас 19 кінських сил, по дисках він 94-го року. Є функція оберт на місці, є боковий циліндр. Вартість цього трактора 6 тисяч умовних одиниць. Наступний тракторець у нас Kubota B52, трьохциліндровий, двохточка, постійний повний привід, випускався в середині 90-х років. Це наступник Kubota A14. Вартість цього трактора 4800. Mitsubishi MT-181. Цей в нас 97-го року. Один важіль вибирає напрям руху, трьохточка є, дуга безпеки є. 450 мотогодин. Вартість цього повнопривідного трактора 6200 умовних одиниць. Наступний у нас це найбільший трактор із сьогоднішньої поставки Kubota KL 550. Це у нас буде 55 кінських сил, по дисках він 2005 року виробництва, заявлено напрацювання 1018 мотогодин. Задня резина Falcon в дуже гарному стані, 12,4 на 32. Гарний стан що спереду, що ззаду. Гляньте, як він гарно виглядає. По комплектації є пічка, кондиціонер, там стоїть магнітола, реверс, підсилювач, оберт на місці, звісно ж, також все тут є. Невеличкий ґрунт в передній частині, потужний ліс. Коробка також тут напівгідравлічна, можна перемикати без щеплення. До речі, оберт на місці перемикається кнопкою, там біля панелі приборів. Сидіння амортизує. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 20 тисяч умовних одиниць. І зараз його безпечно спускаємо на майданчик. Наступний Kubota КТ-30. Тракторець має потужність 30 кінських сил, реверс підсилювач, механічна коробка передач. Заявлене напрацювання 992 мотогодини, рік випуску по дисках 2002. Це досить компактний тракторець для своєї потужності і дуже гарна комплектація, як бачите по фарах. Це вже свіжіша генерація. Вартість цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 10 тисяч умовних одиниць.
А це у нас Kubota GL 240, трактор довгої бази, 24 кінських сили, просто в максимальній комплектації. Коробка передач напівгідравлічна, реверс, гідропідсилювач керма також є. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач і дуга безпеки. По дисках він 93-го року, а заявлене напрацювання 955 мотогодин. Вартість такого красення в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 8400 умовних одиниць. Це, напевно, одна із найпопулярніших моделей японського виробництва. Спускаємо вже Iseki TH20, трактор 2005 року, реверс підсилювач тут є, дуга безпеки, дашок від сонця, трьохточка швидкоз'єм, автопопадач, по дисках він 2005 року. Глянемо ще напрацювання 667 мотогодин, пам'ять навіски є, боковий циліндр є, гарно виглядає, реально свіжі роки. Вартість такого трактора 7600 умовних одиниць. І останній на сьогодні це трактор з фронтальним навантажувачем Kubota X24. 4 циліндра, 24 кінських сили, є гідропідсилювач керма, оберт на місці, трьохточка. Це трактор середньої бази. Вартість такого з фронтальним навантажувачем, з ґрунтофрезою і доставкою 8700 умовних одиниць. Випускався він, до речі, з 87 по 92 роки. Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Як бачите, є трактори і короткої бази, і середньої, і довгої. Є з кабіною, є з фронтальним навантажувачем. Ось такий X24. TH Iseki Blue Hunter 20. Дуже свіжі роки, 2005 рік. Прекрасна комплектація. Мега популярний GL 240. Такий невеличких розмірів, проте дуже солідної потужності Kubota KT-30. Ось наші всі ґрунтофрези. Це, до речі, від цієї кабінки щось стоїть. КЛ 550. Ось такі малюки є. З двохточкою, з трьохточкою. І ось той Mitsubishi 181. Ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.